Коробку з канцтоварами, солодощами, шкарпетками та іграшками розпаковує співзасновниця волонтерського центру «Шахіна» Олена Стеценко.
Тут є солодощі, тут є імбирне розмальоване печиво, носочки спортивні, фломастери, олівчики і якийсь записничок чи зошит.
Розповідає, її до центру принесли діти, щойно дізнавшись про збір персональних коробок для однолітків із Балаклії.
У нас таких подарунка є два ідентичних. Ось один і ось другий. Вони навіть підписані однаково, бачите? З Новим роком. Їх принесли два хлопця-підлітки.
Серед пакунків, які передають дітям Балаклії, є й гуманітарка з Німеччини. Десять коробок центру «Шахіна» передав постійний партнер.
Це Петр Освальд, він займається допомогою Україні вже досить таки тривалий час, фактично з першого дня повномасштабного вторгнення.
Аби показати їхній вміст, один із пакунків Олена Стеценко відкрила.
Маємо там олівчики, різні зошити, канцтовари, засоби гігієни якісь, декілька штук солодощі, новорічні такі подарунки і солодощі. І таких ми маємо іграшки.
На тепер до центру вінничани принесли кілька десятків персональних коробок для дітей Балаклії, каже Олена Стеценко. Тут їх перевіряють та підписують залежно від вікової категорії та статі. До звільненої Балаклії гумвантаж із Вінниці везуть вже втретє.
Попередні дві поїздки, так як це були ем, такі передзимові, перед холодами, ми акцентували увагу на теплих речах, ковдрах, простирадлах. Зараз, е, ну, через святковий такий період хочемо до дітей дуже. Діток є велика кількість. Ем, від нуля до вісімнадцяти років там більше двох з половиною тисяч дітей.
До Балаклії повезуть не лише персональні пакунки, а й знання. Для місцевих жителів зорганізовують уроки української. Проводитиме їх вчителька української мови Любов Федонюк. Суспільному волонтерка показує фото з попередньої поїздки. Тоді, каже, урок рідної мови проводили у пункті незламності під звуки вибухів.
Другий урок української мови вже буде спрямований на такі типові помилки в мовленні, як перейти з російської на українську, які слова краще не використовувати, які використовувати, чим замінити, якщо не знаєш, яке слово вжити. В такому форматі це має бути дуже простий формат, не буде багато правил, багато теорії для того, щоб українська мова дуже різнобарвна, класно, правил купа, але нам треба заохотити людей, щоб вони почали вчити українську мову.
До Балаклії із Вінниці повезуть і виставу.
Вистава, яку ми веземо цього разу про мрію, якій не можна зраджувати вінницьких акторів. Ми деокупували території, тепер наше завдання – деокупувати самих людей. Ото ми починаємо робити з мови, з культури, з літератури, з музики, з усіх фронтів, які ми можемо тільки задіяти, ми максимально це хочемо зробити.
Поїздку до Балаклії волонтери центру «Шахіна» планують після вісімнадцятого січня. А до цього просять вінничан долучитися до акції «Від дитини до дитини». У планах зібрати хоча б тисячу персональних коробок.
Їх можна приносити як до волонтерського центру «Шахіна», так і до центру реабілітації «Гармонія» та арт-простору «Піч». Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.